Вітаємо всіх на матчі. Фінал Кубку Престижу у нас сьогодні. КАТРАН TOZO. І, власне, почнемо цю трансляцію. Вітаємо всіх на матчі. Фінал Кубку Престижу у нас сьогодні. КАТРАН TOZO. І, власне, і зараз Адаменко в атаці. Ну, ось Богдан Адаменко. Один з тих футболістів. Зараз Домбровський під праву ногу, під ліву. Анатолій пробиває з лівої ноги. Ось була можливість. Сергій Мельник. Добивання від нього. Класна зараз від TOZO. Ну, то в фіналах драма була в матчі Юніон КАТРАН. І також дуже видовищний матч був. Зараз Сергій Мельник. Добивання від Євгена Гідеша. І вдається Євгену оформити цей гол. 1-0. Здобути. Ну, а ось зараз є шанс боротися за золото, за золоті медалі. Зараз здалеку Сергій Макаров. Сергій Макаров пробивав зараз з дальньої дистанції. Можна грати, м'яч не вийшов. Сергій Мельник на Дамасі. І це Сергій Мельник. Шанс для граючого тренера кращої бригади третьої ліги. Чемпіонату Києва. Зараз Мельник пробиває сильно і 2-0 на користь TOZO-PRINT. Андрій Лисюк, ліворуч Масло, праворуч Ворон, там є Андрій Прилип, ну, передача, Андрій назад, Віталій Ворон під ліву ногу пробиває, Віталій немає добивання. Удару, ну поки що ось у Катрана лише моменти від Адаменка. Найнебезпечніші шанси в цій ситуації оформити свій гол. Зараз Начаров іде передача, Дорохов, Начаров, Василь пробиває і Макаров перший. Надійна гра від Сергія. П'ятий номер, як завжди. Надійно в обороні Домбровський. Анатолій вибиває в дальній кут і забиває Анатолій Домбровський. Фантастичний гол від 8.
Ставити цей м'яч. Лисюк. Знову передача на Прилипка. Ну ні. Пішов. Не пішов на цю передачу. Зараз шанс для Катрану і пробачають, як 100% був, але не вдається поцілити в площину. Прилипко в центр. Зараз Віталій Ворон. Віталій Ворон сам і не забиває. Чудовий сейв від голкіпера. Віталій Ворон. Багома не встигає на поєдинок. Дорохов, Євген Гнідаш поборолися. Гнідаш зараз на корпус. Гнідаш зараз пробиває Євген. І по центру. І в один дотик скидав зараз Анатолій під удар Дорохов. Масло пробиває, влучає в паркан. Другий тайм. Анатолій Домбровський свої нагоди та можливості. Антона Мосенко шансів було достатньо. Адаменко ліворуч є можливість зараз для Катрану повз відповідно. Свято у нього сьогодні. Адаменко. Лівою пробиває, Лисюк перед собою добивання. І може бути який момент організувати. Ну, але реалізація. Дорохов передача Василь Начало. Василій забиває. Василь зараз, влучаючи в дев'ятку з передачі Дмитра Дорохова. На перехопленні Андрій Лисюк. Андрій Лисюк читає цей момент, знову Лисюк. Передача виходить і забиває Катран 3-2. 3-2 зараз Катран 3-0 вигравали, ще 3-2. А вже в другому таймі, можливо, без моментів. Зараз Гнідаш пробиває і повз ворота, як же близько сьогодні в сьогоднішньому поєдинку. Але ні. Лисюк. На лівий фланг Анатолій Домбровський. Ще далі в дальній кут направляє Анатолій сильно. Дуже сильно в цьому моменті. Не так поквапився з цим рішенням. Пас вийшов. Точно Євген Гнідаш, один дотик, забиває Євген! Оформлюючи дубль в один дотик направляє цей м'яч. Євген Гнідаш переграв Дмитра. Катран продовжує атакувати, Прилипко. 2 в 1, контратака, передача Анатолій Домбровський, поперечина рятує.
Штрафний удар сильно, але на місце. Спроба від Макарова пробити це власної половини. 3-2. Зараз і 2-0 уже. Удар Андрій Лесюк. Грає. Другий номер Катрану. Немає голу. Домбровський, Дмитро Дорохов. Гордієнко зараз віддавав. Можна і було пробити Сергій Мельник. Домбровський, Мельник під праву ногу пробиває в дальній кут. Зараз можливість. Можливість була цікава, але ні. Залишається під Євген Гнідаш. Обікрав суперника, влучає. Дорохов. Передача Гнідаш. Передача Сергій Мельник сам. Мельник кидає під удар і забиває Сергій Мельник. Відзначається 33-й номер. Не спрацювала Катрану. Як буде сьогодні? Адаменко. В дальньому куті забиває Адаменко. Зовсім сам влучає Адаменко. Передача Андрій Пилипко. Встигає Адаменко сам. Адаменко перекидає голкіпера і ворота разом з ним. Андрій Пилипко, Баніку, передача Адаменко. Адаменко під праву ногу на дальню. Віддавав цей пас дуже, дуже дрібно зараз по футзальному намагається сказати. Євген Гнідаш в атаці. Гнідаш сам. Гнідаш забиває. Євген Гнідаш відзначається. І що не віддав Домбровський, Домбровський! Сам Анатолій грає назад. І 2-0 контратака для Катрану. Дорохов, Дорохов сам пробиває на місці Андрій Лесюк, але добивання Дмитро Дорохов. Дмитро Дорохов забиває. Команди TOZO-PRINT Олександр Банніков та Андрій Лесюк. Банніков пробиває зараз майстерно і скорочує відставання до мінімуму.
Команди TOZO-PRINT Анатолій Домовський. Вітаємо команду TOZO-PRINT з трофеєм.